У Києві провели в останню путь двох міліціонерів. тридцятисемирічний Юрій Христенко та тридцятишестирічний Юрій Романенко загинули під час затримання молодиків, які в ніч проти понеділка пограбували А З С на вісімсот двадцять три гривні, підстрелили заправника і кинулися навтьоки. Їх наздогнали в одному зі спальних районів. Під час затримання одного зловмисника убили. Тим часом у соцмережах розгортається скандал. Затриманих називають хтось ледь не народними месниками, а хтось терористами і провокаторами.
На колишній базі «Беркуту» зібралася чи не вся система М В С. Спецпідрозділи, ветерани, міліційне і столичне керівництво – усі прийшли попрощатися з убитими колегами. На церемонію журналістів не пускають. Це, мовляв, спільне бажання родин загиблих. Слово від їхнього імені бере міліційний психолог. Каже, жодних версій рідні не мають.
Большая бы просьба не клеймить, не высвечивать э, смерть ребят как какое-то политическое шествие. Здесь были бандиты, здесь были правоохранители. Не приписывать там, не клеймить, что там бандеры или там сепаратисты или еще куда-то. Просто поплакать вместе с родными.
Подбати про родини і п'ятьох сиріт обіцяє і керівник столичної міліції, і мер. Каже, попри складну ситуацію, знайдуть ресурси і виділять житло.
Є сили, які зацікавлені в дестабілізації ситуації, які хочуть, щоб всі кияни жили під страхом. Ми вдячні спецпідрозділу.
Труни із загиблими виносять із території бази, ритуальні автобуси везуть їх до місць поховань на Київщину і Сумщину. Керівництво ж їде до лікарні, куди після стрілянини привезли пораненого заправника та трьох правоохоронців. Двоє досі у реанімації.
Стан хворих важкий, ті, які знаходяться в реанімації, але є позитивна динаміка у них. І вони виведені з стану шоку, тому що коли поступали, питання стояло про життя і смерть.
Ми зараз працюємо по кругу ширшому. Значить, хто міг це фінансувати, хто міг в цьому напрямку працювати для того, щоб е, організувати цей захід. Ми ж самі розуміємо, потрібно було привезти зброю, зараз виясняємо, звідки зброя.
Але натякає, частина із зони АТО. Її звідти нібито привезли затримані.
Несколько человек из этих людей э, проходили службу в добровольческих батальонах. Вот смотрите, будет официальное сообщение следствия, мы об этом скажем.
Тим часом пропагандистські сайти говорять про Айдар та Азов та плодять власні версії того, що відбулося. Найпопулярніша – народна помста. Мовляв, один з убитих правоохоронців трощив машини та катував автомайданівців.
Ті, хто сьогодні спекулюють цим в інтернеті, в іншому, це не гарні, не добрі люди.
В інтернеті скрізь, що це йде люстрація. Яка люстрація? Хлопці на звичайній міліцейській машині, навіть без надписів.
У народних месників не вірять ні колеги вбитих міліціонерів, ні родичі затриманих.
Та ви, ви вірите в те, що він міг скоїти?
Не вірю. Андрій в АТО пішов, але от щоб це скоїти, я не вірю.
Двом затриманим уже обрали запобіжний захід – два місяці під вартою. За вбивство правоохоронців їм загрожує довічне ув'язнення. Окрім цього, їм інкримінують суботній обстріл Биківнянського ка пе пе та підготовку терористичного акту. Ольга Нескородіна, Станіслав Фещенко, Ольга Кошеленко, Анна Тітовська, СПЕЦКОР, два плюс два.